Ландшафту виблискують кольоровими Дороги України. Дороги України – переплутані нитки любові. Перший теплий вітер зустрічає на Ізюмській трасі з її безсонним рухом. У знищеному селі Обіч весна. Обвуглене збіжжя, що тліло всю зиму, випускає вперті паростки скрізь по руїнах зерносховища. Посічена обстрілами посадка зеленіє в половину висоти, зелено-чорний прапор. За нею темніє згорілий танк. Ще далі на обрії вийшов орати трактор. Влітку вирви на цьому полі обростуть по краю шавлією. У бганках подільського ландшафту виблискують кольоровими мозаїками хати з мальованими віконницями. Волоські горіхи схиляються, гладять лобове скло. Авто стрибає з горба в долину, і серце стрибає, і хочеться сміятися. Дерева по коліна у воді перед вцілілим пішохідним мостом через Десну в Чернігів. При воротях із лебедями та левами по селах Полтавщини мліють відра яблук та абрикос. Над Хаджибейським лиманом засмагла пара порається коло старої лози у вечірньому світлі, схоже на народну ікону. Фари вихоплюють кам'янички в садах на околиці Львова. Тут легко уявити вечірні збори подільського підпільного товариства чи стрілецький картярський гурток. Ластів'яча зграя виграє над мокрою левадою при самому кордоні. Підірвані мости лежать животами у своїх ріках, і ріки обіймають їх. Блакитне вечірнє світло і пелюга стоять над жнивними полями. Тремтливі вогні далеких жител, клубки туману над потічками у видолинках, барвисті гори гарбузів між ріллі і кукурудзи до пізньої осені виструнчені на городах стійко, бо на зиму люди вкриють ними стіни домів. Дороги України переплутані нитки любові, подекуди перерубані, але знову зв'язані у вузол, аби бути ще міцнішими. Немає нічого красивішого, ніж їхати крізь усю країну і вбирати її поглядом. Немає нічого щемкішого, ніж летіти трасою в пітьмі, аби встигнути до комендантської і знати, наприкінці шляху чекає безсонне вікно із жовтим світлом і рідним теплом.